Із залишків держави династії Тан виникли численні невеликі державні утворення. Час їхнього існування називають періодом п'яти династій та 10 царств. Між ними була міжусобна війна, під час якої Китай об'єднався під владою династії Сун. В розореній країні перший міністр Вань Аньші запропонував провести реформи. Вони передбачали впорядкування податкової системи, налагодження зрошувальних робіт, надання позик селянству, установлення твердих цін на товари. Однак противники міністра домоглися його відставки та припинення реформ. За таких умов північ Китаю захопили кочові племена. Вони утворили державу Джінь. На півдні, куди вимушено переїхав китайський імператор, утвердилася династія Південна Сун. На підвладній їй території були розташовані головні центри вирощування рису, чаю, виробництво шовку, паперу, порцеляни. Чай став доступний для всіх верств суспільства та завдяки ярмаркам набув поширення у країнах Азії. У державі Сун винайшли порох, книгодрукування. Саме тут уперше в історії з'явилися паперові гроші, асигнації. Важливі винаходи було здійснено у військовій справі. Держава Сун мала на озброєнні метальні пристрої, гармати. Однак військова техніка не врятувала її від загибелі.